Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Пане президенте, скажіть, будь ласка, про що домовились в берлінському форматі сьогодні?
Як справа? Я думаю, що ми дуже добре, що ми проговорили детально енергетичні питання, які у нас є в Україні. Найскладніші питання, всі виклики з деталями. І ми проговорили з всією берлінською групою, що ми, окрім того, що і так є в процесі, у нас є домовленості, ми там вдячні європейцям, і Єврокомісії, окремо і Урсулі, і Антоніо вдячні, там великі пакети вони дають. Але я думаю, що ми можемо зараз попрацювати над найбільшим пакетом енергетичним. Окремо ми попрацюємо над ракетами для ППО. Окремо ми попрацюємо ще над деякими речами, щоб посилити наших військових, пакети військові. Зараз попрацюють наші і дипломати, і військові радники над цим. Ми хочемо за 10-11 днів до 24 числа, і всі партнери погодились, що ми зробимо такі максимальні пакети підтримки для України.
Ну, ось нагадаю, що це результати якраз перемовин сьогодні тут на полях Мюнхенської безпекової конференції в так званому берлінському форматі. А туди входять чотири, можна сказати, найпотужніших або одні із найміцніших країн Європейського Союзу. Це безпосередньо Франція, Німеччина, зрештою, Польща, також Велика Британія, яка є членом Європейського Союзу, але поза тим є надійним союзником України. Крім того, мова йде про країни Північної Європи, так звані Нордіки, ну і так само керівництво Європейського Союзу в обличчі Урсули фон дер Ляєн, Антоніо Кошти залучені до берлінського формату. Перша така зустріч в рамках цієї коаліції, можна сказати, відбулася наприкінці минулого року в грудні. Ну і зараз ми бачимо про те, що продовжує працювати цей формат. А можна сказати, що це приблизно коаліція охочих, тільки трохи вужче. І знову ж таки ключове, очікуємо до 24-го річниці, коли вже буде оголошено справді ці міцні і надійні енергетичні пакети, які мають підсилити як українську промисловість, так і нашу енергетичну стійкість, ну і, мабуть, що найголовніше, наших військових на полі бою. Як я вже й сказала, сьогодні тут в цілому багато розмов про підтримку України, підтримку української стійкості. От буквально щойно перед цим включенням я була на двосторонній зустрічі Володимира Зеленського з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Він сказав, що власне неймовірно, звісно, цінує і захоплюється, як і весь фінський народ, українською стійкістю на полі, ну і нашою так само готовністю до дипломатії і вести діалог з росіянами, який би складний насправді він не був. І тут Олександр Стубб пообіцяв всю можливу підтримку, яку він може надати, а будь-що, що в його силах. Володимир Зеленський за це, звісно ж, подякував. Крім того, треба додати, що сьогодні у президента було ряд двосторонніх зустрічей. Також тут він зустрічався з Фрідріхом Мерцом, теж в двосторонньому форматі. Сторони обговорили зрештою так само підтримку України. І от в цьому новому пакеті, який ми отримаємо під 24 лютого, так само буде значна допомога від Німеччини. А загалом Німеччина є одним з ключових наших союзників, цьогоріч господарем Мюнхенської безпекової конференції, очевидно, мав і власне господар цього саміту, цього форуму, можна сказати, виступ на полях Мюнхенської безпекової конференції. І однією з головних тем якраз промови Мерца підтримки України західними союзниками перед обличчям російської агресії, яка, на превеликий жаль, тільки загострюється впродовж останнім часом, і Росія навпаки інтенсифікує як і бої на фронті, так і терор українських міст. Також Фрідріх Мерц говорить про те, що з моменту повернення, по суті, Дональда Трампа до Білого дому Європа була змушена подвоїти свою підтримку Києва та посилити, перепрошую, свій підхід до притягнення, по суті, Кремля до відповідальності, а також до зусиль, аби зупинити російського диктатора Путіна. Ну і в цьому ключі Мерц сказав, що саме Німеччина і загалом Європа взяли на себе найважливішу провідну роль протягом минулого року, коли ми вперше воювали без прямої підтримки Сполучених Штатів. Ну і він говорить про те, що Україна разом із союзниками завдає Москві нечуваних втрат і витрат. І якщо Москва нарешті погодиться укласти мир, це буде також з цієї причини, бо цей тиск буде тільки збільшуватися. Також продовжуючи відповідати на запитання, зокрема про візит прем'єр-міністра Віктора Орбана до Москви у 2024 році, Мерц говорив так само про нього, хоча не називаючи його імені, сказав буквально так: а був хтось із Європейського Союзу, прем'єр-міністр, який самостійно поїхав до Москви. У нього не було мандата, він поїхав туди, але нічого не досяг. І протягом наступного тижня, навпаки, ми побачили найважчі, найцинічніші, найжорстокіші напади на цивільну інфраструктуру України, приватні будинки, лікарні і таке інше. Тому, продовжує Мерц, якщо є сенс розмовляти із Путіним, звісно, сторони готові розмовляти, в тому числі європейці. Але, як ми можемо зараз бачити з діалогу від американської сторони, Росія все ще не готова серйозно розмовляти. Ну, а ця війна може закінчитись лише тоді, коли Росія буде принаймні економічно, а потенційно і військово виснажена, каже Мерц, і додає, що Фактично ВВП Росії зараз становить близько 2 трильйонів євро, а ВВП всього Європейського Союзу майже в 10 разів вище. Але попри це, Європа все ж не в 10 разів сильніша за Росію сьогодні, на превеликий жаль. Ну і також Мерц говорить про те, що не можна свободу на європейському континенті більше сприймати як належне. За неї потрібно боротися. Зараз говоримо про те, що ця боротьба триває у вигляді підтримки України, але всі ми прекрасно розуміємо, якщо країна з якихось причин не зможе продовжувати цю боротьбу, то, очевидно, європейцям доведеться в ній напряму. Послухаємо німецького канцлера.
Наш військовий, політичний, економічний та технологічний потенціал величезний, але ми дуже давно не використовували його в необхідній мірі. Тому найважливіше – це зараз перемкнути перемикач у своїй свідомості. Ми повинні зрозуміти, що в епоху великих держав наша свобода більше не є даністю. Вона поставлена на карту. Нам потрібно буде проявити твердість і рішучість, щоб відстояти цю свободу. На мою особисту думку, війна проти України закінчиться лише тоді, коли Росія буде економічно, політично і військово виснажена. Ми наближаємося до цього моменту. І я вже згадав, що ми багато для цього зробили, але він ще не настав. Ми маємо зробити усе, що треба, щоб довести їх до моменту, коли вони вже не будуть бачити сенсу продовжувати цю війну.
А про те, що старого світового порядку більше не існує, говорила сьогодні і Метте Фредеріксен, прем'єр-міністерка Данії. Ну і загалом ця теза, очевидно, в продовження, власне, тих наративів і меседжів, які звучали в Давосі, тут на полях Мюнхенської безпекової конференції, вона продовжує звучати дуже гучно і очевидно, що в цій новій реальності, в час великої турбулентності, сторонам потрібно думати про свою безпеку, про те, як зміцнюватись самотужки, не покладаючись більше на допомогу іззовні. Мете Фредеріксен, перепрошую, також сьогодні провела двосторонню зустріч із Володимиром Зеленським, буквально поза моєю спиною. І треба сказати, що ця зустріч тривала дуже довго, мабуть, що найдовше з усіх двосторонніх зустрічей, які сьогодні були в розкладі українського президента. Тому, вочевидь, було про що поговорити сторонам. Я додам, що Данія також є однією з країн, яка найбільше підтримує Україну. Зокрема, Данія стала першою країною, яка почала безпосередньо фінансувати в українську промисловість, українську військову промисловість. Ну і Данія так само підтримує нас військово, підтримує нашу енергетичну стійкість, наскільки це можливо. Тому очікуємо також суттєву допомогу від Данії, як я казала початку, як казав президент, яка буде вже оголошена 24 лютого у загальному пакеті військової і енергетичної підтримки України від наших ключових партнерів і союзників у Європі. Але повертаючись до Метте Фредеріксен, вона сьогодні також мала виступ на полях Мюнхенської безпекової конференції, тому пропоную послухати її слова про те, що старого світового порядку більше не існує, і про те, як потрібно діяти в новій реальності, в якій ми всі опинилися.
Старий світ не повернеться, я в цьому впевнена. На жаль, сила є одним із корисних засобів у цьому новому хаосі, тому Європа має бути достатньо сильною. Нам потрібне відчуття надзвичайної ситуації в Європі. Я ніколи не буду пропонувати щось, що відокремить Сполучені Штати Америки від Європи, але якщо Сполучені Штати Америки зроблять щось, що відокремить нас або частково відокремить нас, то, звичайно, моя найсильніша порада для решти Європи – заповнити ці прогалини. Єдність говорить нам про одне. Основні ідеї глобального світового суспільства – повага до суверенних держав, територіальної цілісності тощо – є цінностями, від яких більшість у світі не відступить. Світ змінюється, тому змінюється і НАТО. Звичайно, будуть дискусії про альянс, але я думаю, що ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб він вижив.
Ну і наостанок, фактично зараз уже добігає кінця сьогоднішній перший день Мюнхенської безпекової конференції. Завтра натомість нас очікують важливі події. В епіцентрі уваги зустріч Володимира Зеленського із державним секретарем США Марко Рубіо. Треба сказати, що дійсно багато сподівань на цю зустріч покладає українська делегація, і зрештою українська сторона її розглядає як елементом того самого перемовного процесу і підготовкою, зрештою, до зустрічі, яка вже наступного тижня пройде у Женеві між українською, російською та американською сторонами щодо продовження діалогу в рамках так званого мирного процесу. А про це так само сказав сьогодні і Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, який також мав можливість і час поспілкуватися із журналістами, і відповідаючи зрештою на запитання про якраз підготовку до зустрічі, яка пройде вже наступного тижня, а він говорить про те, що склад української делегації визначений. Нагадаю, туди увійдуть Кирило Буданов, очільник нашої делегації, були раніше, також Рустем Умеров, безпосередньо Андрій Сибіга, а також ми побачимо вже представника нашої розвідки Вадима Скібіцького в складі переговорної групи. А повертаючись до слів Андрія Сибіги, він безпосередньо якраз і говорить про важливість цих подій, які зараз відбуваються на Мюнхенській безпековій конференції в контексті якраз підготовки до переговорів із росіянами в Женеві. Послухаємо.
Україна хоче закінчити війну. Ми повинні спільними зусиллями, і ми зараз в моменті наблизити справедливий сталий мир для України. Є дипломатичний шлях врегулювання конфліктів. Тому дуже важливо, аби цей шлях задіювався максимально. Для цього створені переговорні команди, які мають відповідний мандат, які мають відповідні директиви і які чітко розуміють, які завдання перед ними поставив президент України і що таке національний інтерес. На сьогодні участь президента України – це одна з головних подій Мюнхенської конференції. Перед нами виступ президента України знаковий і візійний. Багато зустрічей, як двосторонніх, так і багатосторонніх. Зустрічі з американською делегацією. Все це теж треба розглядати як елемент підготовки до майбутніх перемовин, про які ви згадали.
Тож завтра очікуємо тут на зустріч президента Зеленського із держсекретарем США Марко Рубіо, а також безпосередньо на виступ українського лідера на полях Мюнхенської безпекової конференції. Я нагадаю, що це завжди, скажімо так, вартує уваги, оскільки Володимир Зеленський і в Давосі фактично проголосив, якщо не історично, то дуже важливу промову. Ну і так само щороку на полях Мюнхенської безпекової конференції світові лідери роблять дійсно знакові стратегічні заяви і комюніке, спілкуючись як з журналістами, так і виступаючи безпосередньо під час офіційної частини. Тому стежте за усім, що відбуватиметься на полях Мюнхенської безпекової конференції. Ну а я звідси буду вас інформувати.
Дякую тобі, Андріано, за надзвичайно вичерпну інформацію. Хочу побажати тобі зібрати ще більше ексклюзивів. Ну, звісно, до наших наступних зустрічей в ефірі. Андріана Кучер, ведуча 24 каналу, була на зв'язку зі студією з полів Мюнхенської безпекової конференції.